Я мушу це робити. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, який я, власне, і завела через те, що бажала змінити щось в своєму житті, зробити собі умовного пендаля і, в принципі, перевірити теорію, чи можливо стати тим, ким ти захочеш стати, просто почавши щось для цього робити. І неважливо, де ти зараз знаходишся, що ти вмієш, які в тебе вводні дані, просто ось така, як ти є. І все це я робила, вела, вела, щось в моїй голові там змінювалось, переналаштовувалось. І ось одного разу мені прилетів коментар до одного з відео, як ви знаходите час на саморозвиток. І скринька захлопнулася. Вперше за весь цей час я подумала, ага, так от чим я займаюсь. Це саморозвиток. На початку шляху я ніяк це не називала і не чіпляла ніяких ярликів. Я просто робила те, що мені здавалось, я хочу робити, хотіла робити, але ніколи не знаходила на це час, бо завжди щось здавалось більш важливішим. І в той момент, коли я обізвала всі ці дії певним словом, все, що я далі робила, було в контексті саме цього слова. Тобто все здобуло якоїсь форми, здобуло якусь назву і з цим нав'язало якусь певну відповідальність і спонукало до певних дій. І ще декілька місяців я протягнула на ентузіазмі саморозвитку, а потім зіткнулася з тим, що це певна пастка для мозку. В будь-якому разі це стосується саме мене. Для мене це так було. І зараз я поясню, чому саме. Дії заради дій. Якщо з простого, то я почала бігати через те, що я хотіла бігати. Я не вважала це елементом саморозвитку. Біг був тим, що я внутрішньо відчувала, хочу робити, маю робити. І це давалось мені легко. Більш-менш, але все ж таки легко. Мені було легко прокидатись, мені було легко йти бігати, мені, в принципі, було легко бігати, бо це не було якимось обов'язком. Саме до того моменту, коли я почала вважати це частиною саморозвитку. Бо далі біг став обов'язковим пунктом мого дня. Тепер це було не волевиявлення якесь, а саме тягар, обов'язок. Звісно, якщо б я планувала стати марафонцем або спортсменом, якому потрібен біг, це була б скоріш робота для досягнення цілі, для досягнення зрозумілого результату. Я ж, власне, бігала з інших причин. Мені це просто подобалось. Мені подобалось, що в мене з'являється більше енергії, зменшується тривожність, в мене Наче перезапускається трохи мозок, мені стає легше дихати, легше нести себе, в мене з'являються якісь свіжі ідеї або погляди на певні ситуації. Я сприймала біг скоріш як самопоміч в певному етапі мого життя. Але в той момент, коли я вирішила, що це саморозвиток, я думала не про те, як мені добре і як я кайфую. Я думала про те, що я мушу це робити. Мозок мені такий: Таня, якщо ти зупинишся або зробиш паузу, то все, що ти робила до цього моменту, а можливо і будеш ще робити далі, нічого взагалі не означає. Немає взагалі ніякого сенсу. І ти погано робиш, не досягнеш результату, не поміняєш нічого в житті. І тебе, в принципі, недостатньо, ти недостатньо хороша. Але ж це не так. І те саме стосується взагалі будь-якої звички, яку я впроваджувала в своє життя. Вона класна, кайфова і допомагає саме до того моменту, поки я не роблю з неї якийсь обов'язок, поки я не починаю чіпляти на неї якийсь ярлик. І всі ці класні речі, які я почала робити, які почали мені допомагати, з часом починають працювати проти мене. Бо вони перетворилися на камені, які я жбурляю в себе. І це вже не якийсь саморозвиток, це скоріш якесь самобічування або саморуйнування. Там вже не про радість, любов до себе чи самопоміч, там вже конкретно про критику, осуд і певні сумніви. Втрата енергії, сил і відчуття, що ти не можеш осягнути неосяжне. А те, що мені і не потрібно це робити, я якось не здогадалась подумати. Часові рамки. Також на початку шляху змін я дала собі один рік. Можливо, це через те, що я з усіх усюд чула фразу типу «дай собі рік», або «не втрачай рік на те саме», або «тобі достатньо всього одного року, щоб повністю кардинально змінити своє життя». Мені достатньо стільки, скільки мені достатньо. Ніхто не може визначити час мого розвитку. Це не якийсь шматочок певний, в який ти, якщо не вкладешся, то взагалі нічого не відбудеться і нічого не станеться, і в тебе не вийде. Або якщо ти точно знаєш, що ти вкладешся, то ти, ну, типу, розслабляєш свої булочки. Ні.
Це має бути не так. Ти йдеш від себе. Спочатку всередину себе, пізнаєш, знайомишся, досліджуєш свої можливості, свої ресурси, реальні потреби, то, де ти зараз є, то, ким ти хочеш стати, що тобі реально потрібно, яка ти, в принципі, людина, де твоя зона комфорту, чи була ти взагалі в цій зоні комфорту, чи маєш ти відчуття, що тобі дійсно потрібні якісь зміни, чи це, в принципі, просто популярна думка, на якій, будемо відверті, багато хто спекулює. Те, що спрацювало для однієї людини, не обов'язково має спрацювати для всіх інших. Немає, в принципі, універсального шляху реалізації себе в цьому житті. Комусь потрібно півроку, комусь рік, комусь десять років, комусь взагалі нічого не потрібно. І це нормально. Це не означає, що хтось гірший, а хтось кращий. Це просто є. Є таким, яким є. І не потрібно чіпляти ярлики на те, на що чіпляти ярлики не потрібно. Навіщо взагалі заганяти себе і свій мозок в якісь рамки? Тобто, якщо перші півроку я діяла саме через те, що мені класно, комфортно, спокійно, цікаво, і я прям насолоджувалась процесом, то коли відбувся певний екватор часу, я почала думати, що ага, в мене залишилось лише півроку. Не ще півроку, а лише півроку. І в цьому випадку доволі важко залишатись спокійною і не вигорати. На прикладі моєї дитини. Кожного разу, коли ми кудись збираємось на вулицю гуляти, він робить це максимально розсереджено, максимально повільно. Він це робить в своєму якомусь темпі, в своєму комфортному. Він, він вдягає спочатку одну штанину, потім відволікається, йде кудись грати, потім вдягає іншу штанину, йде поп'є водички, потім, поки він вдягав футболку чи светр, він знайшов під диваном іграшку, трохи в неї погрався. Він робить це дуже повільно, але він робить. І врешті-решт він це зробить. Він вдягнеться, і ми підемо гуляти. Але він робить це в своєму темпі, і йому спокійно, йому комфортно, і в нього немає стресу. І як тільки я починаю казати: Лев, ми запізнимось, давай швидше, ми не встигнемо, в нас буде мало часу, він починає нервувати, він не починає вдягатись швидше. Процес заторможується, він просто починає ось так от сіпатись, метушитись, психує, стресує, і мені доводиться його або заспокоювати, або допомагати вдягатись. І мені б, звісно, хотілося, щоб він вдягався швидше, робив це швидше. Проте для чого? Як тільки він потрапляє в якісь часові рамки, він починає стресувати, він нервує. Як тільки обмежень ніяких немає, він спокійний.
В нього все добре. Він насолоджується життям, насолоджується тим, що довкола, насолоджується собою. Йому комфортно, йому класно, йому супер, і він, в принципі, нікуди не спізниться. Він все одно вийде гуляти, він все одно виросте, він все одно поїсть, він все одно вкладеться спати. Так, це буде, можливо, трохи не за графіком, можливо, це сунеться там хвилина двадцять-тридцять годину, але яка різниця? Бо врешті-решт це все одно станеться. Все, що з нами має статися, з нами станеться. Головне, що ми щось робимо на шляху до цього. Думка оточуючих. Якось я недооцінила цей момент на початку. Бо, скоріш за все, з початком змін в житті будуть відсіюватись певні люди, які не розділяють ваші нові погляди або ідеї, або їм некомфортно, що ви змінюєтесь, бо до цього їх все влаштовувало, або вони просто не здатні сприймати інший варіант розвитку подій. І ви, в принципі, або перестаєте з ними спілкуватись взагалі, або ваше спілкування вже, ну, таке менш тепліше. Це не погано, це не добре, це просто стається. З приємного з'являються інші люди, з якими вже більш спільних інтересів і більш однакові погляди на життя, і є про що поговорити, і є та підтримка, яка потрібна зараз. Бо скільки людей, стільки і поглядів на те, як має розвиватись життя, що ти маєш для цього робити, як взагалі жити, з ким спілкуватись, на що витрачати вільний час і взагалі на що витрачати своє життя. І якщо з того, що ви наразі робите і що вам наразі відгукується, починають якось глузувати або насміхатись, або ви відчуваєте якусь іронію в свій бік, то, можливо, просто ви не з тими людьми знаходитесь поруч. Бо якщо ви зараз робите те, що вам комфортно, вам допомагає, ви відчуваєте, що ви хочете це робити, то взагалі нікого іншого це не обходить. Це винятково ваша фортеця і ваші правила. Бо якщо підтримувати в собі якісь не свої інтереси, то, звісно, річ, скоріш за все, <laughs> можливо, не буду говорити стовідсотково, але прийде вигорання. Це стосується того моменту, коли ми робимо щось, що нав'язано нам ззовні, а внутрішньо нам це, в принципі, не потрібно, але хтось нам сказав, що ми маємо щось змінити, бо щось з тобою не так, і якщо ти це зробиш, ти станеш краще.
Але якщо вам це не потрібно, то вам це не потрібно. І якщо ви почнете це робити, це не принесе ніякої користі. Це може, навпаки, більш нашкодити, ніж допомогти. І також тут про те, наприклад, якщо ви щось робите, ви в цьому зацікавлені, але, можливо, ви тільки починаєте це робити і ще трохи не впевнені, але хтось починає насміхатись з цього. Наприклад, я зараз дуже багато зустрічаю відео, де дівчата трохи іронізують або глузують з тих, хто займається, ну, певними елементами саморозвитку, який нам пропонує зараз суспільство. Типу там прокидаються рано, п'ють воду, стоять на цвяхах, медитують, там читають, займаються якимось ментальними моментами, ходять до психологів, вивчають астрологію, там користуються натальними картами. І в мене достатньо самоіронії, щоб з цього посміятись, насправді. Проте, ну, це не ваша справа. Це вас, в принципі, не обходить. Якщо вам це не допомагає, якщо у вас інша енергія, якщо ви по-іншому сприймаєте життя, якщо ви по-іншому проводите вільний час, це сугубо ваша проблема. Звісно, мені не подобається, коли щось нав'язують, але якщо людина обрала для себе шлях а, такий, і їй це допомагає, то чому вона має відчувати себе ніяково через те, що ви вважаєте, що це дивакувато? Чому? <laughs> Мені досі не зрозуміло це. Бо насправді в якийсь момент, коли я почала багато потрапляти на такі відео, відгуки або думки рандомних мені людей, я почала сумніватись в тому, а чи все я роблю правильно. Можливо, це справді якась дивна штука, і я зараз така типу роблю, що все інше. Ну, це може щось таке тупувате. <laughs> Але якщо я відчуваю себе в цьому комфортно, і мені стає легше і жити, і працювати, і спілкуватись з людьми, і сприймати довколишні події, чому я маю від цього відмовитись через думку іншої людини? Тож, трохи все це пройшовши і подумавши, поміркувавши, я вирішила, що я не займаюсь саморозвитком. В тому форматі, який зараз багато хто рекламує або багато хто сприймає. В будь-якому випадку я розвиваюсь в процесі свого життя. В мене з'являються якісь питання, проблеми, я їх вирішую, закриваю, отримую певний досвід Отримую розвиток. Все гармонійно циркулює. Тому я просто живу своє життя, роблю ті речі, які я відчуваю, що хочу робити, реалізую всі свої хотілки, всі ті корисні або не дуже звички, які я впроваджую в своє життя. І займаюся самопоміччю. Я проводжу час для себе так, як вважаю це за потрібне, не чіпляючи на це ярлики і не обмежуючи себе якимось часом. Якщо згодом я починаю відчувати, що моя звичка, яка мені приносила користь, яка мене наповнювала, перестає це робити, стає незручною або на даний момент неактуальною, то я спокійно її відпускаю, не починаючи себе коперсати за те, що я щось там не так зробила і, в принципі, така собі не дуже добра людина. Бо насправді універсальних інструментів для реалізації і досягнення успіху немає. У всіх людей різні можливості, різні обставини, різні здібності і різні потреби. Можливо прийняти до уваги чийсь досвід, але важливіше те, чи зможете ви його адаптувати під своє життя і чи взагалі вам це потрібно. І краще розвиватись у власному темпі, в тому, що цікаво саме мені. Якщо в інших щось спрацювало, а в мене, наприклад, не спрацювало, або мені це не цікаво, це не означає, що я погана або вони погані. Просто це означає, що в нас різні шляхи і різні пріоритети. Головне, можливо, зберігати якийсь певний баланс, не робити з усього ідею фікс, не сварити себе за те, що щось пішло не так, особливо якщо ви забули при цьому зрозуміти, а чи взагалі вам потрібно було це робити, як, наприклад, я, і шукати свій комфортний шлях розвитку. Якесь таке в мене сьогодні вийшло відео. <laughs> Сподіваюсь, що думку свою я донесла, і сподіваюся, що воно, в принципі, вам сподобалось. І я дякую дуже вам всім за увагу, за підтримку. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!